Всім привіт з Ірландії, я вас запрошую погуляти по містечку Літеркені. Це декілька хвилин, йшла я більше, але я там скорочувала, знімала так, не шматками, а на паузу ставила, ну, щоб <laughs> не показувати вам зайве. А, так ось, у мене щось такі невеселі думки стосовно Ірландії. Можливо, ви мені скажете, що це не так. І аргументуєте це так, що я повірю вам. Я б хотіла, ви бачите зараз от старі будівлі в Літеркені. Це от ті будиночки, про які я розповідала, що от, окрема спальня, там п'ять спалень, може бути шість спалень. Такі маленькі, що одне ліжечко тільки і стілець, і все, і більше нічого. Між іншим, це ментальність теж, що вони хочуть хоч маленьку, але окрему спальню, окремий простір, побути наодинці. І контраст тут в Ірландії, я розповідала, що от ми бачимо от поруч бідну Ірландію колишню і багату Ірландію, більш сучасну, більш комфортну, більш дорогу. Але охайна і та, і та Ірландія. Цікавий такий момент. І ще я хотіла вам сказати, оскільки я дивлюся зараз на будівлі <laughs> разом з вами, сподіваюся, що ви дивитеся. Вони прийшли від, я це розповідала в шоті, від мінімалізму, коли це отак от була церква, просто з каміння і хрест, до такої готики. Я зайшла в церкву і осоромилася, бо там людина молилася, я так грюкнула двері. Хоч я хотіла її так, ну, трошечки закрити, ну я так бахнула і прищемила собі навіть пальці. <laughs> Не можна було там знімати, от яка я. Ну, мені дуже хотілося зняти там. І ще хотіла сказати про будівлі в Ірландії таку річ, що бідні хатинки, їх білі, криті соломою. Я колись теж показувала на початку, коли починала канал вести свій. О, о, це церква. Трошечки зняла. Вона справді там красива, вітражі, ну не могла я її так добре познімати, бо там, от як ти не зайдеш, а всі моляться. Навколюшки, я тут, вибачте, <laughs> ще дверями грюкаю, боже милий. А, а чого сумні такі думки? Бо я дивлюся зараз ще більше, і я про це говорила, але зараз я більше за цим спостерігаю, про те, які е, чоловіки і жінки старшого покоління, старші чоловіки. По-перше, вони дуже вічливі. Ну, я не стикалася, можливо, ви стикалися, можете мені написати. Я не стикалася, щоб вони щось тобі сказали зайве. По-інше, вдягнені. Тобто це намиста в жіночок, це в жінок таких вже літніх, це якісь кофтиночки, це ну, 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 ну красиво. Охайно, красиво. Не то, що в піжамі в супермаркет пішли і в Мішок для сміття склали, ну новий-новий, склали все, що вони там купили, от я не жартую, <laughs> нове покоління. Потім чоловіки пропускають в двері. Вони толерантні чоловіки. Вони не будуть тобі заважати так, що стануть в проході, от як розповідаю, вони, ой, вибачте, якщо вас не побачили, і пропускають тебе обов'язково. Я вже думаю, що мені треба було чоловіка шукати собі нормального. Кажу, що жартую, і по шість дітей, і по десять дітей. Я думаю, що все в них нормально працює <laughs> у цих чоловіків, і родина їм потрібна. А, ну, вже, на жаль, це жарти, бо їм ну, багато років, багато це вісімдесят, можливо. А, а, мені вчитель казав, що я вдягаюся добре, от як це fashion when I was young. Ну, тобто це мода його молодості, коли він був молодим. Йому дуже подобаються сукні. І от я вдягаюся як літня людина в Ірландії. А до чого? Чому сумно від цього? Бо ми прийшли, ну, ми, ми, не ми, а Ірландія. Отут я, <laughs> тут я не погоджу, що я до цього прийшла. От я бачу в цьому деградацію, занепад. От занепад і деградацію, коли жінки не хочуть бути жінками, чоловіки не хочуть бути чоловіками, в піжаму навіть не роздягалися, пішли в супермаркет, а в мішок з-під сміття, для сміття склали все. Ну, тобто, ну, повний кошмар, невиховані, не пропускаємо нікого, плювали на всіх. І я боюся, щоб ми до цього не прийшли. Тільки до